Майстерня актуальної творчості запрацювала в Черкасах. Її ініціатори, представники громадської організації «Місто на Че», впевнені, нова мистецька форма буде своєрідною альтернативою традиційному театру, майданчиком, що об'єднає у місті усіх небайдужих шанувальників культури. Прем'єрним показом майстерні стала вистава «Гамлет і Джульєтта».
Ідею створення майстерні виношували ще з минулого літа і ось нарешті змогли розпочати реалізацію.
Давно вже була ідея зробити альтернативу великому театру, такий маленький театр, де можна було б ставити сучасні вистави, більш актуальні, більш динамічні.
Вистава «Гамлет і Джульєтта» – це історія стосунків, проте не шекспірівських героїв, а драматурга і цензора. Жорстокий цензор змушує митця повністю переробити сценарій з комедії на трагедію, адже вважає, що в сучасному світі сміх і любовні сцени недоречні.
Переробіть вашу Ромео Джульєтту в Гамлета до завтрашнього ранку.
Зачекайте, що, що ви таке говорите взагалі? А, ну як, я, я, я можу? Ви хочете, щоб я переписав п'єсу за одну ніч?
Зараз не час грати любовні історії. Відплата, помста. Ось тема сьогодення. Генеральна лінія.
Добре. Дві ночі.
Я вам сказав, до завтрашнього ранку.
Попри усю абсурдність ідеї, цензор поступово сам втягується у творчий процес. Змінюється не лише його риторика, а й світобачення. Разом з героями учасниками вистави є глядачі. Така взаємодія дозволяє додавати нові нотки до початкового тексту. Відтак кожного разу вистава буде іншою, говорять актори.
Вона дає поштовх на імпровізацію. І це дуже цікаво, тому що дуже багато було таких моментів, коли ми народжували прямо тут, ось <laughs> на сцені, і потім шукали, як, ну, за допомогою вас, звичайно, як це все вирішити. Тобто дякуємо глядачеві, що допомагали нам.
Ми хочемо зблизитися з глядачем, щоб він не відчував себе відірваним, щоб він сприймав себе учасником цього дійства, і тоді, можливо, глибше буде сприйматися ним вся проблематика. Ми разом шукаємо рішення, ми разом задаємо питання.
У виставі порушується чимало актуальних для сьогодення питань. Роздуми про патріотизм, хабарництво, вибрики провладної цензури, війну і громадянське суспільство змушували глядачів то заливатися від сміху, то плакати.
Спочатку дійсно було дуже смішно, місцями а, таке до болю в животі, але а, якось хлопці зуміли вплести в сюжет такі ноти, з які чіпляють за душу. А в кінці, власне, було вже важко стриматися, коли а, говорили, що саме не країна понад усе, а кожна людина є понад усе, тому що ми забуваємо часто про це в погоні за те, щоб врятувати країну.
Наступний показ «Гамлета і Джульєтти» відбудеться вже вісімнадцятого квітня. А трохи згодом майстерня активної творчості винесе на суд глядачів ще дві не менш експресивні постановки. Олена Баніна, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.